Всім привіт! З вами я, Lana, і сьогодні на рунах хочеться роздивитися таке питання, як твоя проблема, в чому вона, що тебе хвилює. Ну і потім, можливо, будуть поради, як її можна вирішити. Покажіть, руни, в чому проблема людини, яка зараз дивиться цей розклад? Що її хвилює? Так. Ну, я би так сказала, що вас хвилює е, отримання результатів десь в соціумі, з якимись людьми, чи з групою людей, чи з окремою якоюсь людиною. Але, скоріш за все, ви вже маєте певні результати. Ви вкладалися, ви робили якісь напрацювання, ви щось для цього робили впродовж свого життя або останнього часу, але це не вкладання одного дня, це доволі довгий проміжок часу, ви над чимось працювали, кудись вкладалися. І зараз у вас є вже результати, але тут або віяння нового часу потрібні вам, здається вам так, що потрібно переходити на якийсь новий рівень. І це стосується, ну, от, дійсно соціума. Соціума, людей. Для декого це може бути як одна окрема людина, можливо, якийсь спеціаліст або ж важлива така людина, яка має вплив і може повпливати на ці результати. Але для більшості, тут як на загал, скоріш за все, вас хвилюють результати вашої діяльності, отримання цих результатів і переведення якось їх на більш новий рівень. Хочеться чогось нового, яскравого, хочеться, щоб ці результати не завершувались, а навпаки, і були вони і в майбутньому, і надалі. Добре, покажіть, руни, точніше.
Про що ось тут? Чому новий період? Так. Так, ну, для когось тут хочеться, знаєте, більше, більше розвиватися, переходити на нові рівні в соціальних мережах, в інтернеті. Може робота через інтернет, може замовлення через інтернет, продажі. Можливо, це взагалі зв'язки по всьому світу. Можливо, це інформація, нова інформація, нові зв'язки, комунікації, і це все, можливо, штучний інтелект. Зараз його дуже розкручують. І тут хочеться вам, ну, на якийсь такий більш новітній рівень перевести своє життя, свою роботу, свою творчість, стосунки, все, все що завгодно, на більш новий етап вивести. Для когось хочеться не тільки нового періоду, а ще й хочеться бути впевненим в завтрашньому дні і мати захищеність, мати пролонгацію в часі, щоб це було не скоротічно, не проект одно, одноденка, да? Щоб це було на роки. І хочеться відчувати себе на цьому новому етапі захищеним, не безпорадним, а захищеним. Хочеться відчувати себе спеціалістом, можливо, справді майстром своєї справи. Що тут? Так. Так, ну, тут виходить так, що проблема якраз заключається в тому, що, можливо, ви і перебуваєте в якихось ілюзіях або помиляєтеся стосовно оцього самого соціуму. Можливо, ви спілкуєтесь з якимись не дуже щирими людьми, але вони викликають у вас якісь доволі негативні можуть емоції викликати. Знаєте, як буває, ну, не дуже приємний колектив на роботі, наприклад. Не дуже приємний руко... керівник, да, може бути. Або ж, можливо, ви стикнулися з якимось спеціалістом, і він також викликав у вас негативні емоції. Ну, можливо, не справився зі своїм завданням, або не отримали ви те, на що сподівалися. І це викликає негативні емоції.
А вам би хотілося чогось нового, яскравого і відчувати себе захищеним. Якщо це про новий період і от ці оновлення в роботі, наприклад, в творчості, оновлення, нова стратегія, новий період, то тут у вас якась ілюзія є. Яка? Покажіть, руни, що за ілюзія. Так. Так. Ну, по-перше, у вас е, дійсно за цією роботою новітньою і, і стосовно соціуму, соціальне життя, да, воно зараз має перешкоди, воно зараз в підвислому стані. Можливо, вам не вдається. Не вдається напрацьовувати оті результати, до яких би ви, яких ви прагнете. Тут зараз підвислий стан, тут зараз щось незрозуміле, тут зараз багато перешкод. І тому, мабуть, ви негативите. Якщо ви, можливо, планували, чи плануєте, чи ваша робота ем, стосується людей, то якраз оцей негатив стосується того, що вам не вдається ем, зрушити з мертвої точки якусь справу. Ви можете перебувати в ілюзіях, думаючи, що все, що багато перешкод і вам не зрушити з місця цю справу. Ну, добре, а насправді як? Якщо це ілюзії, як є насправді? А насправді вас очікує е, те, що все ж таки ви можете прорватися і можете мати зміни. Насправді ви стоїте на порозі змін, якщо відкинути оці ілюзії, відкинути негатив, то ви запросто можете зробити якийсь прорив. І дійсно можете в соціумі, серед людей, десь в колективі, або з якоюсь, ну, певною людиною, да, мати прорив у стосунках. Ви можете почати якийсь новий виток. Який прорив, покажіть, руни?
Це успіх, це корисна інформація, це прояснення ситуації, це ваш успіх, можливо, навіть як керівника або людини яскравої, яка може вести за собою, яка може інших окрилювати, яка, можливо, може давати інформацію іншим людям, і вона для них буде е, корисною, і вас самих це призведе до успіху. Е, тут може бути прорив, який принесе вам успіх по ітогу. Ви людина яскрава і харизматична. У вас є оця, знаєте, оце от зерно. Зерно, іскра, яка може запалювати. І ви можете, якщо позбавитесь ілюзій, що ви нічого не здатні, що все стоїть на місці і багато перешкод, то ви можете зробити прорив до свого успіху. В кожного своя ситуація, підлаштовуйте кожен під себе, але знайте, що перебуваючи в ілюзіях, думаючи, що все стоїть на місці і зрушити це вже неможливо, ви ніколи не досягнете успіху, або це буде дуже довго. А ви можете це зробити. Добре, покажіть руни. От мені цікаво, от конкретніше, от про що ось тут. От це от, що за люди такі. Так. Ну, тут люди, можливо, з минулого вашого. А, з якими вже ви знайомі не перший рік, да? Що тут? Угу. Можливо, це люди, які, ну, наприклад, для вас стало несподіванкою те, що вони якимсь чином от блокують ваш, ваш, ваш рух по життю, ваш життєвий шлях. От для вас стало це не так давно неприємним сюрпризом. Ви зрозуміли, відчули або на конкретних діях побачили, що ці люди, вони вас гальмують, вони перекривають вам дороги. Якщо це спеціаліст, як я вже казала, то він, можливо, не виконує свою функцію в повній мірі, да? Також гальмуючи. Якщо це якась людина, з якою ви в стосунках, тут більше, звісно, про професіоналізм, але ну, не на сто відсотків, то також ця людина якимсь чином, вам так здається принаймні, гальмує ваш розвиток і не дає вам досягати того, чого би ви хотіли. І ви вважаєте, що станом на зараз, ну, все стоїть, все завмерло. І руни кажуть, що це ілюзія. Це ілюзія, хоча це викликає негативні у вас емоції. Якщо на це подивитись з іншого боку, то ви можете досягти успіху на своєму життєвому шляху, в своїх задумах і планах. А ви хочете мати результати і відчувати себе впевненим, захищеним. Ви хочете напрацьовувати щось новаторське, щось нове. Якщо це стосунки між людьми, вам хочеться також відчувати себе впевнено і захищено. Хочеться якихось зустрічей, побачень. Хочеться, щоб енергії були в вашому житті яскраво забарвлені, да? Щоб життя не було скучним і прісним. І ви можете цього досягти. Вам потрібна інформація, і ви можете давати таку інформацію. Ви можете просто прояснити всю цю ситуацію. Якщо, якщо ви нарешті <clears throat> поставите собі за ціль, або навіть просто проставите такий намір, протранслюєте його. Я маю намір в усьому розібратися, все прояснити. Я маю намір завершити один період свого життя, той, яким я невдоволений, і почати зовсім новий виток, новий період свого життя. Цей намір треба протранслювати у простір, у Всесвіт, тому що, можливо, вас не чують, можливо, вищі сили думають, що вам і так добре подобається. А якщо ви заявите на весь голос про свій намір нарешті розпочати щось нове, і ви згодні отримати новий досвід, вам будуть дана, буде дана інформація, Що вам буде на користь, що вам допоможе, да? Будуть дані алгоритми вашої власної перемоги в цій справі, які, яка вона не є, чого б це не стосувалось. У кожного своя справа, свої стосунки, свій життєвий шлях. Угу. Добре, покажіть, Руни, що допоможе людині зробити оцей прорив, якщо вона протранслює його у Всесвіт, що їй ще допоможе? Так. Так. Ну, по-перше, вам е, не можна бути дуже різким, поривчатим, можливо, грубим, можливо, впертим. Але от е, вам треба більше якось, мабуть, м'якості. І якщо кудись і рухатись, то не бути, ну, якби дуже грубою людиною, от така, яка там іде по трупам, як про декого кажуть, да? Людина до цілі йде по трупам. Вам допоможе більша м'якість. Можливо, ви, знаєте, як невдоволення своє, оцей негатив, переносите на інших. Можливо, ви вирішуєте конфліктом ситуації. Можливо, ви дуже дратівливі, або ви, як то кажуть, вспильчиві. Да? От вам допоможе більша м'якість, більший спокій і поступовість. Добре. Ще що допоможе? Точніше. Угу. Так, допоможе вам гармонія і адекватний розподіл енергій. Не треба бути різким, не треба бути поривчатим, а треба вміти домовлятися полюбовно. Вміти напрацьовувати контакти і щоб вам це було приємно, і щоб іншим було з вами приємно. Тут не треба різкості, тут треба навпаки спокій, гармонія і вміння домовлятися, вміння обмінюватися дарунками. Знаєте, як це мається на увазі як і справжні подарунки, так і енергетичні. Вміння обмінюватись, обмін. І це вам допоможе Вміння домовлятися на всіх рівнях гармонійно. Якщо ви бажаєте новшеств, новаторств, нових звершень, нових результатів, десь в мережах, десь з людьми, десь в соціумі, це вміння гармонійно і не різко домовлятися, це вам допоможе. Якщо ви негативите, вам треба навчитися, ну, дипломатії, я б так би сказала. Якщо це стосується якоїсь окремої людини в вашому житті, можливо, яку ви вже знаєте давно, вам тут також допоможе з нею, допоможуть в стосунках з нею не різкі і не, не сваритися, не сваритися, не бути різким, не давити, не робити із себе, знаєте, того, хто свого домагається любою ціною. Тут як партнерство, знаєте, партнерство двох людей, які вміють домовитись. Це дійсно як от партнерство. Це не тоді, коли один веде, а інший е, слідом іде, да? Або всі біжать в різні сторони. Ні, це як рівноправне партнерство. Без різкості, без давління, без сварок. І це вам допоможе отримати ті результати, які вам хочеться отримувати. Так, добре, а що заважатиме найбільше? Покажіть, руни. Що найбільше заважатиме? Ну, найбільше заважатиме це руйнування. Якщо ви будете все руйнувати на своєму шляху, це от хаос, оці енергії, коли ти не вмієш контролювати свої негативні емоції, взагалі емоції. Це от хаос, якщо його багато. Знаєте, як от стихійна сила, якої багато, ураган, який може е, все стерти з лиця землі. Ось це вашому характерові буде вам заважати найбільше. Руйнування зв'язків буде заважати. І якщо ви будете навколо себе вистроювати такий собі мур, стіну, не допускати туди ні нових енергій свіжих, ні радості, ні людей зі своїми якимись пропозиціями, можливо, Взагалі, от коли ви навколо себе вибудували стіну і за неї не пропускаєте нічого нового, закрилися, оце вам буде заважати найдужче, тому що допомагатимуть вам стосунки і вміння домовлятися. Якщо ж ви хочете сидіти одинаком, замурувавшись десь в своєму просторі, в своїй реальності, не виходячи в світ, так, а як видно, ви хочете досягати результатів. Причому багато хто через мережі інтернет. А це не означає, що якщо ти сидиш, працюєш в інтернеті, да, або спілкуєшся з людьми через інтернет, то ти повинен, ну, не виходити, якби не відкриватися, а сидіти як за якоюсь кам'яною стіною. Для все одно потрібна комунікація, все одно потрібно вміти домовлятися, все одно потрібно бути в гармонійному партнерстві і вміти адекватно обмінюватися енергіями. Махати шашкою, руйнуючи все на своєму шляху, це також буде дуже, дуже сильно вам заважати. Тому гармонія, гармонія і вміння розподіляти енергії, тримати баланс. Оце вам допоможе. В кожного своя ситуація, але на загальні поради, і я думаю, вони підійдуть до багатьох ситуацій, як особистих стосунків, так і роботи в соціумі, роботи з людьми, просто в колективі, і взагалі ви хочете мати результати від своєї діяльності. Ви хочете сяяти, і ви можете сяяти, якщо ви зможете збалансувати оці всі енергії і тримати під контролем емоції. Емоції негативні, емоції руйнівні, емоції хаотичні. Так, добре. Що може бути по ітогу для людини, яка зараз дивиться цей розклад? Ітог покажіть. Так. Зменшення чогось, зменшення чого? Так, ну, по ітогу у вас завершиться трансформація а, і зменшаться страхи. Знаєте, коли ви трансформуєте, оце все гармонізуєте, да, навчитеся взаємодії правильній, протранслюєте в простір свій намір, у вас завершиться трансформація і у вас зменшиться страх. Страх перед новим, страх починати, У вашому житті зменшаться енергії, ну, їх можна назвати так умовно, смерті, коли все щось відмирає, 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 а нічого нового не наростає. Як знаєте, от кажуть, коли люди, ну, наприклад, звідкись ідуть або з кимсь розривають стосунки, це можна назвати як маленька смерть для підсвідомості, бо підсвідомість, вона звикає, да? І дуже любить стабільність. І коли от щось іде із життя, для неї це як маленька смерть. І от оці періоди, вони зменшаться по ітогу, якщо ви навчитеся гармонійному і, бал... і гармонії, і балансу. Коли ви зменшите оцю різкість у стосунках, коли ви не будете нічого руйнувати на своєму шляху, без, без візких на то причин, да? Тоді от зменшиться, дійсно зменшаться оці періоди маленьких смертей, і ви перестанете боятися всього нового, а ви тут хочете нового періоду, хочете нових результатів, інноваторства, і новшеств якихось, прогресії якоїсь, то от якраз зменшаться страхи по ітогу. Тут треба тільки вийти з застою, да, з цього ілюзорного, завмерлого стану замороженого, і нарешті таки вирушити до свого успіху. Тут, тут вам треба ще й інформація, інформація, яка прояснить все, що вас цікавить. Це вона буває приходить як з нізвідки, да? Раз, і прийшла потрібна інформація. І ти як прозрів не начебто, і як отримав вказівник. Ну що ж, дуже добре. Звісно, в один день це все не робиться, але якщо дослухатись до порад, то руни кажуть, ваші страхи перед новим зменшаться і завершиться період втрат в вашому житті. Угу. Так, зменшиться криза, зменшиться обмеженість оця, зменшиться взагалі все те, що можна назвати кризовий період. Це все трансформується і зміниться. Ну, ось такий вийшов у нас з вами розклад. До нових зустрічей. Можливо, він комусь стане в пригоді і комусь стане вказівником. Всім пока. Бажаю успіхів!